Вітаю, Миколаїв. Сьогодні ми, зараз ми погодимо, поговоримо про хурму. Е, про саджанці, що у нас, як там, що відбувається, що пропадає, чому пропадає. Ну, розберемося. А загалом така ситуація в цьому році якась незрозуміла, не знаю, дуже багато чого. Ось у нас малина, яка зростала тут вже багато років, все було добре. В цьому році, я не знаю, чи дощі якісь, чи, можливо, ви щось помічали. Ну, дуже багато чомусь все пропадає. Ось малина, яка тут росла тут багато років, пропала. Ну, наші гранати теж, ну, ми знаємо, що вони підмерзли, мабуть. Трошки дуже великі кущі були. Відновлюється, все буде. Підемо по хурмі. По хурмі. Хурма, яку ми саджали восени, це, що це? Черненко, чи Черняєва, Черненко, чуєте, Черняєва. Ось так ми обрізали, вона була довжиною більше метра. Ми обрізали, лишили три пагони поки що. А, дуже довго вона прокидалася, Черненко, чи, чи, а, Черняєва. Пам'ять Черняєва це. Дуже довго прокидалася, я думав, що вона не виживе, але вона вижила і вона пішла. Ну, поки що, поки що вона пішла. Тому що чому поки що? Це, до речі, наші пекани дали знову в цьому році прирости, все ми як з ними. Це наші, отак будемо йти потрошки, кизили. Миколаївська селекція це. Ось що я кажу, гарно пішла. Ось дар Софіївки. Прекрасна хурма, дуже зарано пішла. Такі пагони були гарні, бац, і все. І пропала. Купували ми це. Ну, хто знає, хто спостерігає, що там скривати там чи що щось. Це сад Чередниченко ми купували, гарні саджанці. Ну, нюанси є різні. Але вона тут пропала. Бачимо, що знизу ось пішли бруньки. Прокинулися, вірніше, ось понизу. І що ми робимо? Зараз ми прямо ось так, о, бачимо. А вона чомусь тут, а вона чомусь тут ось пішла тільки, ну, зелена. Ну, ми ріжемо вже до першої бруньки, щоб уже, можливо, там якісь хвороби. Зріжемо навпаки на конусок, так сказати. І обов'язково замащуємо замазкою Арборін. Всі зрізи, хто знає, я придбав її. Дуже мені подобається, як вона працює, як вона закриває. До речі, те, що ми навесні робили, на деяких вже пішов прям калус там образовувати.
образовуватися, так сказати. І заростати. Не підсихає, не засихає, все. Ну, нижні ми трошки видалимо декілька штук, а то все лишимо. Хай, я думаю, прокинеться. Далі, це у нас йошта. Йошта, до речі, така дуже гарна ягода. Не знаю, що багато хто її не полюбляє. У мене її дуже багато саджанців було. Я перестав її розмножуватися, тому що не купують. Чудова ягода. На соуси, на все. Не обробляю від слова зовсім нічим. І ви подивіться, які розміри. Ну, щоб ви розуміли. Ну ось, це розмір. Це йошта. Це не агрус, це гібрид. Так, наші азимінки прокинулися, зростають. І, до речі, наша кудранія тут посадки, три сорти. І ось наші сіянці хурми. Сіянці хурми, це ми виводимо нові сорти. Ну так, в лапках такими селекціонерами. Мені дуже подобалася ця деревина в минулому році, і вона в цьому році гарно пішла. Раніше всіх, вона, слава Богу, вижила. Ви подивіться, як блищить листя, яка вона чудова. І дає гарні прирости. Тож надіємося, що з неї щось виросте. Це у нас насіння, яке ми придбали у... Не придбали, що ж я наговорюю. Не придбали, а нам надав Олександр Змерзлий з Миколаєва. Він теж полюбляє хурму. І, ну, сім'я їла. Він нам надав був безкоштовно. Ми висіяли тут і все. Ми, вірніше, ми висівали це все зимою в стаканчики, лазили біля неї. Бачимо, ось хурма. Вона знизу кинула. Зараз ми візьмемо, ну, виключусь, бо це буде довго. Ну, а піду, то я вже забудуся. Зараз вимкнусь. Ось так ми облагородили оцей саджанець, обрізали його, лишили. Ну, будемо спостерігати. Тут їх багато ще лишилося, потім я зайду сюди, обріжу. Відразу взяв, обрізав, тому що отак пройдеш, забудешся і все. Є в нас такі, що попідмерзали, кинули знизу. А є ось такі гарні. Але то діло таке. Йдемо далі до наших хурм. До нашої хурми. Ну ладно, будемо йти ось, ось так, щоб було вам видніше і цікавіше, що у нас є. У нас тут яблуньки, у нас тут завантаженість грушками ось така. Ось саджанці йошти, до речі, вже трьохрічні, бачимо. Завантаженість. Це наш кизил, школка, кому потрібно, будемо в розпродаж робити, тому що не встигаю щеплювати. Це вже семирічні, шести-семирічні, вже такі високі. Ой, це наша жимолость. Достигла вже, потрібно її рвати. Наші черевишні поодинокі достигають.
Фундуки, така екскурсія, хвойники трошки бур'янцями вже підзаросли. Наші абрикоски, до речі, кому потрібно буде десь там собі, собі саджаємо, але по-любому будуть цікаві абрикоси, зробимо відео. І ось тут у нас зростала сіянці хурми вірджинської. Ми деякі пересадили. Бачимо, робили перещеплення. Ось ми пам'ять Черняєва робили щеплення. І робили щеплення. Це в нас Дар Софіївки, чи що там щось написано. Ну, це наші вірджинки минулорічні ще. Це їм буде другий рік. Але інші вірджинки ми пересадили. А, я ж пройшов, не показав вам ще. Зараз швиденько. Тому що телефон може заглючити. Це в нас, до речі, ну, буде як така екскурсія. Кизили. Двох, двох, трьох, двохрічні. І ось тільки-но, тільки-но сходять. Це у нас підщепа. І ось хурма, яка у нас, ми багато років саджали. Я вже плюнув був, не саджав. Це в нас Нікітська бордова. Нікітська бордова, це їй буде вже другий рік. У нас вона зростає. Так, другий рік. Бачимо прирости, трошки ми її обрізали, тому що робили щеплення. І сюди ж зробили те щеплення ось з Одеси. Нам прислали були живці. І пам'ять Черняєва зробили сюди. Ну, на всякий, тому що ось щеплення, до речі, літні щеплення не вийшли ні одне. Так, йдемо далі. Ну і це наш хурмовий садок, який ми трошки зробили з нього розсадник, тому що, ну, поки воно маленьке, тут у нас підщепа ВА, ні, Айва Сідо. Тут у нас вирощуємо, до речі, сьогодні буде ягідники. А це рядки хурми. Ну, це хурма вірджинська, це наші минулорічні саджанці, що ми висівали. І ми вже зробили сюди ось щеплення. Ну, будемо чекати, щоб воно прокинеться, не прокинеться, потім зріжемо. До речі, відразу тут як садилося цей хурмовий садок. Тут у нас скільки? один, два, три, чотири ряди. чотири ряди по один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім дерев. Тут у нас цей ряд повністю вірджинка посаджена, щеплена, перещеплення робили на літні минулорічні, вони ні одне не прижилося, щось не вийшло. Побачимо, як у нас весняні.
Як ми вирощували вірджинку, це все є на каналі Хурма, списки відтворення хурма, можливо, прикріплю. Кому цікаво буде. Це в нас гібриди, ось ці висіяні, я ж кажу, від Олександра Змерзлого. Ось так вони гарно вже пішли. До речі, той ряд чомусь набагато краще. Цей був трошки підмерз, але ми сюди вже зробили ось перещеплення. Ще поки що чекаємо, що воно вийде з цього всього. Ось перещеплення. Одне, інше, ось літні тут були минулорічні, вони не прижилися. Так що працюємо, вирощуємо хурмовий садок. Якщо щось не вийде, будемо пересаджувати. Це ось так само у нас ряд цих гібридів, я їх щось перещеплюю, десь на всякий випадок вдруг. Тому що час дуже швидко плине. І потім, коли вони вже будуть великі, перещеплювати сенсу немає, тому що потрібно це робити було, коли ти дуже молодий був. І коли є в запасі трошки часу. Тут у нас ще саджанці до, е, зростають. Тут у нас в міжряді бачимо положене це е, підщепа. сто шість, ну, маточник такий примітивний робимо. Там у нас сто вісімнадцята підщепа, теж саджанці яблунь, саджанці плотів. І ось тут у нас висаджено більше ста штук. Бачимо вірджинки. Ми декілька днів назад висадили, пролили, але пройшли такі цікаві якісь дощі, не знаю, сонечко таке якесь цікаве, трошки її підшмалило. Ну, будемо спостерігати, як вона у нас витримає, виживе, не виживе. Ми висаджували і було все добре. А тут чомусь, чомусь, чомусь припекло сонечко, начебто ми все зробили правильно, підзакалили, але щось виживе, щось будемо перещеплювати і на наступний рік вже будемо, якщо все буде добре, мати саджанці і для себе, і на продаж. Так що тримаємось, все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в цьому житті лише те, що вміє робити найкраще. І не лізти туди, куди не треба. Все буде добре. Ставимо вподобайку, підписуємося. Не забуваємо прокоментувати. Лишайтесь з нами, з нами цікаво, якщо вам цікаво.